Стрім на Ютубі Влада Волошина, військовий експерт Сергій Грабський з нами сьогодні. Слава Україні! Вітаю вас, пане Сергію.
Мої вітання, пане Владе, героям слава. Добрий вечір.
Направду, знаєте, я, звісно ж, будемо говорити з вами про фронт, звісно ж, будемо говорити з вами сьогодні у стрімі про і ситуацію, яка склалась навколо постачання озброєння, і про оборонне озброєння, але перш за все, ну, ясно, вся країна зараз читає, скажімо так, <laughs> заяву Дональда Трампа щодо підтримки України, там про сюрпризи, так чи інакше. Чи нам знову треба охолонити? От просто порада від вас, і тоді більш прискіпливіше, предметніше до розмови перейдемо. Я маю на увазі охолонити щодо його заяв, так чи інакше.
Однозначно.
Угу.
Давайте заспокоїмося, тому що, знаєте, в мене, наприклад, було і залишається таке переконання, що, перше, нас без допомоги не залишать, але скажімо так, що ця допомога буде чимось екстраординарним, що, от, наприклад, все завтра змінить ситуацію на полі бою, такого бути не може в принципі.
Угу.
Як би там сам Дональд Трамп не хотів, а він не хоче, це не відбудеться.
Так.
Він все одно буде намагатися, знаєте, залишити якусь там шпаринку, якийсь там простір, якусь там маленьку дірочку для того, щоб, ну, мати змогу якось там підтримувати контакти з Путіним. Розумієте, як людина старої генерації, Дональд Трамп чомусь думає, що Росія – це така собі реінкарнація Радянського Союзу, що не є, в принципі, правдою, але він перебуває, ну, в полоні таких ілюзій.
Так.
Тому плюс, давайте не забувати, на його глибоке переконання, Росія – це все ж таки країна, що має ядерну зброю. Те, що вона навряд чи може цією ядерною зброєю оперувати, це вже інша ситуація, але для американського президента на кшталт Дональда Трампа, ну, це досить вагомий аргумент. Тому ми знаходимося в ситуації, коли ми розуміємо, що зброя нам буде надходити, тому що гроші є завжди грошима, і жодний американський президент, ну, просто не переріже собі горлянку, тому що він не захоче витягнути гроші з кишені налогоплатників податків.
Угу.
Тому буде надходити допомога. Плюс таки, давайте не забувати, що ця допомога – це, в принципі, в тому числі і реклама американської зброї. Я просто згадую свої розмови з американськими колегами в 23-му і в 24-му роках. Вони казали, витрати на лоббі зброєве знизилися в Америці на той час на 30%. Чому? Тому що достатньо було сказати, що наша зброя воює в Україні, і це відкривало, скажімо так, широкий простір для домовленостей, для контрактів, для перемовин і так далі, тому подібне, що в результаті закінчилось отриманням прибутків.
Угу. Так.
Тому саме з цієї концепції, з точки зору отримання прибутків, треба дивитися на ситуацію. Звісно, шатати американську адміністрацію буде ще довго, тому, як каже мій американський друг, ну просто давайте перетерпимо. І покладатися будемо на те, що ми маємо, як казав один з наших президентів, маємо те, що маємо, і розвивати те, що маємо. Ну, і знаєте, є ще таке поняття, як ситуативні союзники, які не можуть просто вийти з цієї коаліції. Це наші сусіди, яким сталася така божа кара, випало жити поруч з Росією, які цілком усвідомлюють, що таке Російська Федерація, і вони абсолютно свідомі того, що у разі поразки України їх вже нічого не врятує, особливо найближчі 2, 3, 4 роки. Тому ця підтримка нарощується, і темпи цієї підтримки просто вражають. Дивіться, що буквально кожний день ми отримуємо повідомлення, те, що виділяються додаткові кошти. Ми отримуємо повідомлення, що зараз Європа працює над перекриттям дефіциту державного бюджету України і так далі, і тому подібне. Тому і тут ми маємо усвідомлювати це, що ситуація далеко не безнадійна, і ми бачимо стратегічний розвиток, куди ми маємо рухатися. Тобто створення і поглиблення інтеграції коаліції з нашими європейськими союзниками, які, на відміну від Америки, нікуди не втечуть.
Так. В чаті нам наші глядачі вже пишуть, Одеса нас дивиться, Київ, Тернопіль, Франківськ. Друзі, вітання всім, спасибі, що з нами. Дивіться, пане Сергію, от влучний вислів, відомий всім, ви згадали, маємо те, що маємо. От в Штатах вирішили також, знаєте, прошерстити, що вони мають. І взагалі про арсенали вони постійно цим апелюють і про це аргументують. Зокрема, сьогодні знову ж таки з'явилася інформація щодо ракет до систем Петріот, і що нібито наявність цих ракет в Сполучених Штатах Америки кратно зменшилась, саме тому це стало таким стурбованим ефектом, мало стурбований ефект на багатьох тих, хто працює в адміністрації президента Дональда Трампа, зокрема, і стало аргументом для тих, хто приймав рішення. Хоча він сьогодні цікаво відповів. Так ви мені підкажіть, хто це рішення приймав про призупинення, спілкуючись з журналістами. Ну, менше з тим, знову ж таки, не будемо про <laughs> гумор Дональда Трампа. Це аргумент, пане Сергію?
Це аргумент.
Угу.
А ви знаєте, чим справа? Просто щоб було зрозуміло, тут нічого такого, ніякої зради немає, ніякої конспірології, є просто проста математика. І ця математика починається з того вислова, який я роблю дуже-дуже часто. До цієї війни ніхто не готувався. До такої війни в світі ніхто не готувався. Від слова зовсім.
Так.
До чого я веду? Дивіться, спілкуючись з нашими друзями і колегами з протиповітряної оборони, Я був, ну, скажімо так, не то що здивований, а усвідомив наступне, що середньостатистична кількість ракет для знищення однієї цілі складає 2 ракети на одну ціль. В світі в рік випускається 650 ракет Петріот.
Угу.
650 ракет Петріот, уявляємо собі, що вони всі перейшли до нас. Ну, давайте скажемо так, Бог з ним, давайте 700 ракет. Ні, 650, хай буде 650. Значить, ми можемо збити 325 цілей балістичних.
Угу. Так.
Тобто, фактично, на сьогоднішній день це приблизно двомісячний запас ракет, який нам необхідний для того, щоб збивати повітряні цілі противника. Це не весь світ. Це не весь світ. Розумієте, в чому справа, що ну, просто таких ракет більше не існує. От просто немає. Тому Америка, ну знаєте, один з моїх командирів використовував таку фразу: спочатку своє, а потім дядіне. Тому тут американців можна зрозуміти, і знов-таки тут немає жодної зради. Знаєте, а тут я розумію, що можу нарватися на критику, певно, я просто пам'ятаю себе в Іраку, коли я пояснював американцям, що таке Україна. Так от я починав свій виступ з такої фрази: «Джентльмени, lady and gentlemen, Україна – це країна в Європі, яка за своїми розмірами трошки менше штату Техас». Просто для усвідомлення того, знаєте, от в нас дуже багато там стають в позу і говорять, ось американці нас не люблять. Не то, що вони не люблять, багато американців просто поняття немає, де та Україна. Ним, знаєте, їм важливіше то, що відбувається біля них, що відбувається там на мексиканському кордоні, або які там ціни на пальне. Вони поняття не мають, що таке Україна. Один мій друг, полковник морської піхоти, сказав: Сергій, зрозумій, будь ласка, десь приблизно 65, а то й 70% громадян Deep State, тобто Америки серединної, не виїжджали за межі свого county, тобто графства, району протягом усього життя. Що ти від них хочеш? І американські політики мають загравати і грати саме з таким електоратом. Тому не йдеться про те, що вони там хтось любить чи не любить Україну. Україну підтримують, Україну люблять ті, хто має мозок. Україну люблять і підтримують ті, хто усвідомлюють роль і місце Сполучених Штатів ну, сьогоднішній стратегії. Тому нам допомагають і допомагають відчайдушно і дуже сильно. Ви собі не уявляєте, на якому рівні нам йде допомога. Але треба розуміти, що є і то, що ми називали з вами Deep State.
Угу.
Тому зради жодної немає, є просто дійсно обмеження ресурсів. Я вам більше скажу, так, виходячи трошки за рамки, того, що ми з вами обговорюємо, ще пару років тому, і це, ну, можна перевірити, тут любий може відкрити зараз Global Firepower Index, І подивитися на кількість танків, наприклад, танків, просто танків, це що, ну, лежить на поверхні, а трьох країн на U: United States, United Kingdom і Ukraine.
Так.
Так от, в цих трьох країнах на U танків на третину було ще 2 роки тому менше, ніж в трьох разом взятих, на третину менше, аніж в Сполучених Штатах. І цієї зброї нема, просто, розумієте, іншої зброї нема. Тому так, ми зараз знаходимося в ситуації, коли маховик військового виробництва глобальний ще не розкрутився. І саме тому, знаєте, адміністрація Трампа, і, знаєте, можна закидати йому певну ексцентричність, там, непередбачуваність і так далі, але, знов-таки, повірте, я його не захищаю жодним чином. Але треба розуміти наступне, що адміністрація Трампа, вона оперує все ж таки, ну не всі ж там Трампи, правильно, оперує певними об'ємами інформації, які свідчать про те, що бойових спроможностей Америки може вистачити на певний період часу. І це так само треба усвідомлювати. Америка не має, і це треба так само розуміти, Америка не має дешевої та ефективної зброї, такої, яку має Україна на сьогоднішній день.
Ну да, ми, якщо говоримо про дрони, це в першу чергу.
Ну, в тому числі.
<clears throat> В тому числі там.
Америка, попри те, що вона має колосальний військовий бюджет, не має фактично захисту проти таких дронів, ну, які можуть завдати шкоди американському флоту. Так як ми завдали шкоди російському флоту, ну, знищивши його існування як таке. Формально це не флот, це угрупування військово-морських сил в Чорному морі. І ради цьому немає. Тобто Америка так само зараз знаходиться при усвідомленні того, що ситуація надзвичайно ускладнилася, і вони так само усвідомлюють, що Китай, отримавши, ну, просто унікальні можливості збирати вершки інформації і нових технологій безпосередньо з поля боя, пішов розвиватися і дуже потужно. І Америка зараз стає, стає в таке положення, коли вона починає банально відставати.
Це правда.
Тобто ті мільярдні авіаносці, мільярдні підводні човни або там надпотужна стратегічна авіація, з нею так само дуже смішна річ. Відповідно до договору про розповсюдження ядерної зброї, стратегічну авіацію заборонено ховати в якихось сховищах. Тобто операція «Павутина» може бути екстраполювана не тільки на Російську Федерацію, не тільки на Іран, ну хто зна, можливо, на Сполучені Штати. А там, з огляду на дірявість, відверту дірявість кордонів Сполучених Штатів, <laughs> Організувати таку операцію буде значно, значно легше.
Закордонні засоби масової інформації про це писали, ну, причому такі серйозні аналітичні видання про це занепокоєння навіть в Сполучених Штатах Америки, ви дійсно праві, і операція «Павутина» наробила чимало галасу. Про Китай ще, пане Сергію, також поговоримо. Я єдине хотів би ще раз для того, аби аудиторія розуміла, коли Трамп говорить, що оборонний пакет, яке це озброєння? Тому що люди мають бути в курсі.
Яке це озброєння? А що нам, в принципі, передає Америка, що включено в ці оборонні пакети? Перше. Системи протиповітряної оборони і боєприпаси до них. Раз. Високоточні ракети типу «Хаймарс», «Атакамс».
Угу.
Два.
Так.
Артилерійські системи і боєприпаси до них в основному калібр 155 мм. Три. Військове спорядження і бойова техніка, тобто бронемашини, запасні частини, озброєння і так далі. 4. Боєприпаси для авіації типу F-16. 5. Ну і найголовніше, про що ми ніяк не можемо забувати, і що є надзвичайно важливим, це інформація. Те, що ми з вами, знаєте, зробили нашою буденністю, відкриваючи Telegram там або Viber канали і читаючи, хто там де злетів, що там є завантажено, це не просто з повітря береться, це американська інформація. А ми критично від неї залежимо. Тому навіть якщо говорити про певне зниження якихось там обсягів, повністю допомога припинитися не може.
Угу.
Слово зовсім. Ми імплементовані в систему безпеки НАТО. Вже занадто глибоко для того, щоб нас просто звідти можна було викинути. І це усвідомлюють як американці, так і наші європейські союзники. Ми вже пройшли той рубіж, коли можна було б нас позбавити можливості доступу до такої інформації. Ми глибоко інтегровані в цю систему.
І повертаючись до того, що ви зазначили попередньо, коли ми спілкувалися, зокрема, про дрони і лідерство України, час ділитись технологіями, чи ці позиції і інформація, яка озвучується щодо спільного виробництва, от зараз Данія головує в Європейському Союзі, і ми пам'ятаємо її ініціативу, я зараз в деталі не буду вдаватися. А це спільне виробництво, тобто вже зараз, наскільки ми реально користаємось цим шансом? Які ознаки ви спостерігаєте?
Ну, ми 100% користуємося цим шансом.
Угу.
Розумієте, в чому справа? Спільне виробництво – це не значить, що нам хтось дає детальки, ми їх тут комбінуємо і робимо. Ну, просто з моїх бесід, ну, з певними виробниками певного виду такого. Люди кажуть, ну, коли на моє питання вони відповідали наступне. А я задавав питання таке: а звідки ви берете обігові кошти? Тому що, ну, ми розуміємо, що держава не може все покрити.
Так. Угу.
І таке поняття, як експорт військової продукції, просто заборонений. На що вони кажуть? Нічого страшного, ми розвернули наше виробництво на території суміжних країн.
І ми це робимо. Тобто там, де немає таких обмежень, і це дозволяє нам розвивати саме науково-технічну складову, б, забезпечувати свої потреби обіговими коштами і не тільки, і в, брати участь, ну, скажімо, в розробці чогось нового, користуючись, давайте будемо відверті, рівень науково-технічного розвитку європейських стран і можливість забезпечення наукових технічних розробок і наукоємких виробництв там в рази вище, ніж в Україні. Давайте не забувати, у нас 30 років знищувалася військово-промислова галузь, від слова зовсім. Тому ми маємо і ми змушені, як би нам там не хотілося, знаєте, там покладатися в тому числі на західні технології. В принципі, ну давайте будемо відверті, ну всі начинки наших дронів – це Китай.
Угу.
Ну чесно будемо говорити. Тобто йдеться про те, наскільки ми можемо себе забезпечити, виробляючи щось сьогодні і показуючи напрямки розвитку. Це зберігає купу часу для наших союзників, тому що я спілкувався з хлопцями на фронті, і вони кажуть, нам привезли якесь французьке одоробло, а це те, від чого ми відмовилися ще 2 роки тому. Воно коштує, як вони сказали, кошмарних грошей, а толку з нього ніякого, там десь на 15-20 хвилин бою або там бойової ситуації. І на цьому все. Більше нічого. Тобто ми зараз економимо купу часу, показуємо, які напрямки є перспективними, які напрямки, ну, мабуть, слід засунути там в довгу шафу або взагалі не розвивати. Я розумію, що йдеться про таку дуже криваву роботу, тестування, не дай Боже, я б волів не тестувати в таких умовах нашу, скажімо так, продукцію, але знов-таки маємо те, що маємо. Це війна.
Україна працює в бойових умовах, розробляє в бойових умовах і тестує в бойових умовах, на жаль. І більшості країн світу таке не випадало, в принципі. Це те, що ви починали, Сергію, в принципі, і про масштаб <clears throat> тієї війни, яку станом сьогодні маємо. Але якщо ви знову ж таки про Китай, єдине, ситуація з прийняттям ними рішення щодо там постачання так чи інакше, мавіків, і те, що я хотів ще сьогодні згадати про те, як Китай користається ситуацією. Вони причому з'являлася інформація. Поблизу Хабаровська відкривають величезне виробництво спільно з Російською Федерацією, виробництво дронів Аутел. Там є певна кодифікація, зараз я не буду згадувати, не думаю, що аудиторії настільки важливо. Але от цей факт трішки турбує.
Ну, безумовно, і він буде турбувати. Тому що ніхто не відміняв стратегічні цілі Китаю, і це панування, як мінімум, на першому етапі в тій частині земної кулі, в якій вони зараз знаходяться. До речі, це панування розповсюджується на територію того неподобства, яке поки що називається Російська Федерація.
Це правда.
І тут треба розуміти, знаєте, я коли хочу потролити когось з росіян, я кажу, як там справи в Хайшенвені. Тобто то, що вони зараз поки що тимчасово називають Владивостоком.
Владивосток.
<laughs> Тому так, безумовно, вони роблять все, щоб ці білі мавпи, як вони називають росіян, працювали на них. І проміжна задача Китаю, ну, зробити так, щоб Росію ніхто не розглядав як навіть молодшого партнера Китайської Народної Республіки. Натомість, ну, це був такий безправний васал, якому можна було б з Байкала продавати воду байкальську. Що вони, власне, зараз і роблять.
Угу. Угу.
Нічого такого нема. Тому так, вони розвивають виробництво. Знов-таки, знаєте, вони стикаються з такою ситуацією, коли вартість робочої сили в Китаї зростає. В цьому є проблема, і тому вони шукають нові ринки робочої сили, і, скажімо так, Російська Федерація є для них ідеальним таким пунктом. Тим більше дронове виробництво не потребує масового залучення робочої сили. Там, яке б не було велике виробництво, не йдеться про пару-трійку сотень, ну хай тисяча народу, і це, знаєте, це такий золотий дощ, ну не в тому сенсі золотий дощ, а це дійсно золотий такий дощ, який лється про гроші.
Про гроші. Про гроші.
Це власне про гроші. Ну, в принципі, росіянам все одно, який це золотий дощ, аби щось було. Тому треба розуміти, що китайці так само це роблять. І знов-таки, давайте не забувати, що є логіка в тому, що називається близькість до, скажімо, безпосередньо районів використання. Тобто це збереження логістики, це збереження часу, це збереження грошей, тому що логістична компонента так само входить у вартість продукції, давайте не забувати.
Угу.
Саме тому китайцям вигідно це робити. Плюс, знаєте, ну, є ще таке поняття, як мовний бар'єр, тобто люди, які пройшли, як вони це називають, СВО, злочинну війну проти України, ну, вони можуть пояснити деякі речі. Тобто, як ми називаємо Україну, як нам прикро це не робити військовим полігоном для тестування продукції, так само і з російської сторони вони розглядають. З китайської сторони вони розглядають Росію приблизно в такому аспекті. Тому так вони роблять це, тому що це дає можливість удосконалювати, розширювати виробництво, ну і виходити в тому числі з-під певних обмежень, адже виробництво там не на території Китаю.
Їм пред'явити якби там особливо нема чого.
Ну, з іншого боку, і події на Близькому Сході стали таким приводом Китаю перевірити можливості своїх зенітно-ракетних комплексів, зокрема в Ірані.
Тому
Тому що в Ірані, як сьогодні з'являлася інформація, фактично замінили всі ЗРК С-300 російські, закуплені дещо раніше, на зенітні комплекси <clears throat> китайського виробництва. Фронт, пане Сергію, дуже хочеться ще з вами трішки, от декілька хвилин. Ми почули головнокомандувача Збройних сил України пана Сирського про і плацдарми, зокрема на Курщині, Білгородщині, наскільки важливо, зокрема, там тримати ситуацію і знову ж таки створювати, розширювати, можливо, ці плацдарми Сили оборони тримають під контролем, зокрема, ситуацію на півночі Сумщини, але сьогодні знову ж таки з'являлось там хвилююче повідомлення про Мілове на Харківщині на півночі, і там ворог нібито активізувався, спробував прорвати кордон, дали гідну відсіч. Мені здається, що все більше активізується ворог на різних точкових напрямках, аби, знову ж таки, для чого? От в мене це питання виникає, роззосередити нашу увагу, розтягнути карту бойових дій.
ну, абсолютно, абсолютно.
Угу.
І є ще одне, знаєте, я багато разів казав, я вибачаюся, якщо комусь надоїв своїм занудством. Ми бачимо, з вашого дозволу зроблю крок назад, для того, щоб подивитися на картинку того, що відбувається на війні.
Так.
Ми бачимо ситуацію, за якою Росія проводить стандартну наступальну операцію з тим бойовим потенціалом, який вона назбирала.
Так.
І ця стандартна наступальна операція включає в себе напрямок зосередження основних зусиль, де діє найбільш така чисельна група військ, 110 тисяч, про що казав генерал Сирський. Це, ну, я називаю ширше Донецький напрямок, ну, генерал Сирський сказав про Покровський напрямок. Причому маю зауважити, знов-таки я про це кажу, ну просто так, для наших слухачів. Шановні друзі, зрозумійте, будь ласка, 110 тисяч – це більше половини того угрупування військ, яке починало війну у 2022 році. Там було 160, якщо я не помиляюсь, тисяч, а тут 110. Причому 160 розмазані на 1400 кілометрів фронту, а тут на ділянці десь приблизно менше сотні кілометрів.
Так.
Тобто це щільність дивізія на кожні 10 кілометрів, чого не завжди було навіть під час Другої світової війни. Просто щоб це було усвідомлення того, що відбувається, як воно відбувається. І це дуже важливо для усвідомлення. Росія вклала в цей наступальний імпульс максимум своїх ресурсів, але класична операція не передбачає тільки один напрямок головного удару.
Угу.
Є напрямок так званого другорядного удару, який так само розглядається як головний в аспекті і в тренді стратегічної задачі, яка поставлена російським військам. І це Лиманський напрямок, де противник так само тисне.
Що дає мені підстави говорити про це? А кількість бойових зіткнень, яка щодня відбувається на цих двох ділянках фронту. А так, можна говорити про те, що на окремих ділянках фронту так посилилася активність російських військ, але ця активність в рази, підкреслюю, в рази, як мінімум в два, в три, а то і в чотири рази, а то і на порядок, менше тої активності, яка відмічається зараз на Покровському напрямку. Таким чином, ми говоримо, знов-таки, повертаючись до класики, напрямок основного удару, Покровський напрямок, другорядний Лиманський, і відволікаючи або демонстраційні напрямки, якими є Північно-Слобожанський, Південно-Слобожанський, Куп'янський напрямок, район Серебрянського лісу, Торецький, ну, Торецький – це частина Покровського напрямку, Краматорський напрямок, Сіверський напрямок в тому ж самому аспекті, Запорізький напрямок, де противник відносно невеликими силами демонструє активність. І треба розуміти, що він може собі дозволити на тлі того, що ми не можемо внаслідок критичного некомплекту наших військ, ми не можемо забезпечити стійку насищеність лінії фронту на всіх ділянках. Тобто противник, де він отримує інформацію щодо того, що наші сили ослаблені або у нас недостатньо сил, а вибачте, коли в деяких підрозділах в нас є десь приблизно 55% від штатної чисельності, це не йдеться про повну бойову готовність підрозділу. Це дії на межах можливості. І противник це собі абсолютно чітко розуміє і тисне на тих напрямках. Тому ми і бачимо таку активність на різних ділянках фронту. І на Запорізькому напрямку, і на Куп'янському напрямку, і на других ділянках фронту. Але треба зрозуміти, що противник просто фізично на сьогоднішній день не може відволіктися від основного напрямку зосередження зусиль, від Покровського напрямку, який для нього є критично важливий для, як він вважає, подальших наступальних дій.
Під завісу ефіру, і ще про Запорізький напрямок ви згадали, південь України, з'являється тривожна інформація про плани ворога використовувати хімічну зброю. Головне управління розвідки.
Він робить це всюди.
Угу.
Всюди використовується хімічна зброя і, ну, не знаю, коли я отримую дозвіл, то я можу розповісти, що значить в реалії хлорпікрин.
Угу.
Тобто це отруйна речовина, як ми її називаємо, навчальна, подразнюючі дії, але, скажімо так, в умілих руках це надзвичайно страшна зброя.
Угу.
На завершення, як підсумок, The Times сьогодні вийшло з статтею про те, що Україна готується воювати вдовго, і в Україні розуміють, війна надовго. Що скаже Сергій Грабський?
Сергій Грабський про це казав, починаючи з 2 березня 2022 року, коли я сказав, ми війну цю виграли, але ця війна буде ще довго і довго тривати. Знов таки, можете, ну, я не кажу, що я там істина в останній інстанції, Гітлер програв Другу світову війну 1 вересня 1941 року, коли він не досяг стратегічних цілей наступальної операції «Барбаросса».
Барбарос.
Але ця війна ще тоді, в масштабах значно таких, що перевищують нашу з вами війну, тривала ще довгих 4 роки. Така сама ситуація і тут. Я абсолютно категоричний в своєму баченні того, що ця війна надовго і воювати будуть всі. І вибору у нас, на жаль, іншого немає.
Спасибі вам за цю розмову, надзвичайно цікаво, наповнено. Швиденько майже цих 30 хвилин минуло, Сергію. Бажаючи вам і всім українцям спокійного вечора, дякую і ночі. Дякую за розмову. Військовий експерт Сергій Грабський був з нами, друзі. Дякую, що дивились. Дякую за підписку. Бережіть себе. Слава вам і слава Україні!